Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося у славетному місті Героїв Буча. І сьогодні ми проведемо невелике опитування серед нашої молоді та дізнаємось, чи знають вони щось про цифрову журналістику. Та і що взагалі їх цікавить. Як вас звати?
Роман.
Роман, дуже приємно. Який ваш вік?
17.
17 год. Чи чули ви про медіа OneNews?
Так.
Так, шикарно. А якщо так, з е, якого джерела ви дізнались про медіа OneNews?
Facebook, TikTok.
Facebook, TikTok. Шикарно. Як часто ви цікавитесь новинами?
М, Не дуже.
Не дуже. Зрозумів, які джерела ви найчастіше використовуєте для отримання новин?
Телеграм.
Телеграм. Шикарно. А, чи вважаєте ви незалежну журналістику важливою для суспільства?
Так.
Шикарно. Що, на вашу думку, є найголовнішим у роботі журналіста?
Чесність?
Шикарно. Чесність. Чи довіряєте ви українським журналістам?
Так.
Шикарно. Чи ці- цікавитесь ви журналістикою як можливість для навчання або професійної діяльності?
М, Нет.
Представте, будь ласка.
Вероника.
Вероніка, е, який ваш вік?
Да. 16. Полных 16.
16. Чи чули ви про медіа OneNews?
Нет.
Не чули. Так, е, як часто ви цікавитесь новинами?
Ну, вот маме в комнате захожу, там телевизор, вот тогда и смотрю.
Я понял. Е, які джерела ви найчастіше використовуєте для новин?
Телевизор.
Телевізор.
Там э, каналы.
Телеба... Телебачення, так?
Да.
Да? Чи вважаєте ви незалежну журналістику важливою для суспільства?
Ну, 50 на 50.
Зрозумів. Що на, м, що на вашу думку є найго- найголовнішим у роботі журналіста?
Не знаю, <laughs> честно.
Зрозумів. Чи довіряєте ви журналістам?
50 на 50.
Частково.
Да, частково.
Чи, ти- чи, чи цікавитесь ви журналістикою е, як можливістю для навчання або професії?
Можно сказать, да.
Так. Дякуємо за участь у опитуванні. Доброго дня. Представте, як вас звати?
Доброго дня. Олексій.
Олексій. А, скільки вам років, Олексій?
21.
21. А, скажіть, будь ласка, чи чули ви про медіа OneNews?
Ні.
Не чули. Так, а, як часто ви цікавитесь новинами?
Очень редко.
Дуже рідко.
Рідко.
Рідко. А, які джерела ви найчастіше використовуєте для новин?
Тікток, Instagram.
TikTok, Instagram. Ага. Є. А, чи вважаєте ви незалежну журналістику важливою для суспільства?
Не знаю.
Поняв. Що, на вашу думку, є найголовнішим у роботі журналіста?
Комунікабельність.
Комунікабельність. Є, плюсик. Чи довіряєте ви українським журналістам?
Плюс-мінус, да.
Частково.
Частково.
Чи цікавитесь ви журналістикою е, як можливість для навчання або професії?
Ні.
Ні, зрозумів. Дякую за участь.
Все, дякую.
Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Добрий день. Валерія.
Валерія, скільки вам років, Валерія?
18.
18. Так, чи чули ви про медіа OneNews?
Так.
Так. А, А, дуже добре. А з якого джерела ви дізнались?
Фейсбук офіційне джерело.
Офіційне джерело Facebook сайт. Як часто ви цікавитесь новинами?
Кожен день.
Кожен день, щодня. Так, які джерела ви найчастіше використовуєте для просмотру новин?
Тікток, Інстаграм.
TikTok, Instagram. Ага, зрозумів. Так. Чи вважаєте ви незалежну журналістику е, важливою для суспільства?
Так.
Так. Що, на вашу думку, є найголовнішим у роботі журналіста?
Правда.
Правда. Це дуже добре. Чи довіряєте ви українським журналістам?
Частково.
Частково. Є таке. Чи цікавитесь ви журналістикою як можливість для навчання або професії?
Ні.
Ні. Зрозумів. Дякуємо за опитування. Доброго дня, як вас звати?
Добрий. Дмитро.
Дмитро, е, назвіть, будь ласка, свій вік.
20 років.
20 років. Шикарно. Чи чули ви про медіа OneNews?
Чув.
Чув, прекрасно. З яких джерел ви чули про медіа?
З Ютуба, з Фейсбука, з Інстаграма.
YouTube, Facebook, Instagram. Шикарно. Як часто ви цікавитесь новинами?
Е, в основному, коли шахеди літають.
Зрозумів. Щодня. Які джерела ви найчастіше використовуєте для отримання новин?
Так. Телеграм.
Телеграм. Шикарно. А, чи вважаєте ви незалежну журналістику важливою для суспільства?
Да.
Так, шикарно. А що, на вашу думку, є найголовнішим у роботі журналіста?
Я не знаю.
Зрозумів. Ні. А чи цікавитесь ви е, журналістикою як можливість для навчання або професійної діяльності?
Ні, не цікавився.
Ні. Що, на вашу думку, є найголовнішим. А, це я е, спитав. Чи довіряєте ви українським журналістам?
Е, 50-50.
Частково. Дякую. Доброго дня, представте, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Софія.
Софія. Е, який ваш вік, Софія?
Е, 17 років.
17 років. Да, Чудово. Чи чули ви про медіа OneNews?
Е, Так, чула з Фейсбуку та е, сайту.
Прекрасно, з Фейсбуку та офіційного сайту. Як часто ви цікавитесь новинами?
А новинами, ну, наса... насправді дуже часто.
Дуже часто, так, саме щодня.
Так.
Які джерела ви найчастіше використовуєте для новин?
Е, Інстаграм та Телеграм і іноді Фейсбук.
Інстаграм, Телеграм. Ага, Фейсбук. Шикарно. Так. Е- скажіть, будь ласка, е- чи вважаєте ви незалежну журналістику важливою для суспільства?
Незалежну журналістику.
Да.
Е, насправді так, це потрібно.
Так, я. А що, на вашу думку, є найголові- найголовнішою у роботі журналіста?
Е, Правдива інформація та питання, які цікавлять суспільство.
Правдива інформація. Так, чи довіряєте ви українським журналістам?
Не всім, але так.
Частково. Е, чи цікавитесь ви журналістикою як можливість для навчання або професії?
Е, Як для професії або для навчання ні, але це доволі корисна тема.
Зрозумів. Дякую за коротке опитування. Гарного дня.
Так, навзаєм.
Доброго дня, як вас звати?
Илья.
Ілля, який ваш вік?
16 год.
16. Чудово. Чи чули ви про медіа OneNews?
Чув.
Шикарно. З якого джерела ви чули про медіа?
Інстаграм, Телеграм.
Інстаграм, Телеграм. Шикарно. Як часто ви цікавитесь новинами?
Як літають шахеди.
Я зрозумів, щодня. Які джерела ви найчастіше використовуєте для отримання новин?
Фейсбук.
Фейсбук, шикарно.
Чи вважаєте ви незалежну журналістику важливою для суспільства?
50-50.
Зрозумів. Що, на вашу думку, є найголовнішим у роботі журналіста?
Не знаю.
Не знаю. Ви прям е- одинаково відповідаєте. Чи довіряєте ви українським журналістам?
Да.
Так, прекрасно. Чи цікавитесь ви журналістикою як можливість для навчання або професійної діяльності?
Не.
Ні. Зрозумів. Дякую за опитування. Доброго дня, представте, будь ласка.
Вероніка.
Вікторія.
Віка Вікторія, шикарно. Е, ваш вік?
17.
18.
17-18. Чи чули ви про медіа OneNews?
Ні.
Ні. Е, як часто ви цікавитесь новинами?
Щодня.
Щодня. Прекрасно. А які джерела ви найчастіше використовуєте для отримання новин?
Телеграм.
Телеграм. Шикарно. Чи вважаєте ви незалежну журналістику важливою для суспільства?
Так.
Так. Що, на вашу думку, є найголовнішим у роботі журналіста?
Комунікабельність.
Комунікабельність. Чи довіряєте ви українським журналістам?
Так.
Да.
Так. Чудово. Чи цікавились ви журналістикою як можливість для навчання або професійної діяльності?
Ні.
М, Ні.
Ні. Прекрасно. Дякуємо за опитування.